30 років тому в Руанді стався один з найжахливіших геноцидів в історії, який за 3 місяці забрав життя сотень тисяч людей та був проігнорований світом. До нього був причетний мільйонер Фелісьєн Кабуга, але його судять тільки зараз. Усіх вітаю! Сьогодні будемо говорити про геноцид в Руанді, який за 100 днів забрав десь мільйон життів місцевого населення, та з'ясуємо, хто в цьому жахітті винен. 11 жовтня 2022 року в Гаазі розпочався суд над Фелісьєном Кабугою, якого в 1997 році Міжнародний трибунал ООН звинуватив у геноциді, співучасті в геноциду, прямому і публічному підбурюванню до вчинення геноциду, спробі здійснити геноцид, вчинення геноциду, переслідуванні та винищуванні населення. Йдеться про геноцид тутсі весною та літом 94-го року, під час якого приблизно 800 тисяч представників народу тутсі і помірних хуту було вбито протягом 100 днів. Помітну роль у збільшенні кількості жертв відіграло вільне радіо та телебачення «Тисячі пагорбів», яке фінансував мультимільйонер Кабуга. Будь-якою ціною всі інкотання, тобто таргани, саме так влада Руанди називала повстанців і етнічних тутсі, повинні бути винищені по всіх куточках країни. Навіть ті з них, хто встигне добігти до аеропорту чи притулку, мають попрощатися з життям на місці. До 94-го року близько 20% 7 мільйонів населення Руанди складали тутсі. Після геноциду їх залишилося десь 300 тисяч. Якщо 100 тисяч молодих людей стануть під рушницю, ми вб'ємо і знищимо їх всіх. У нас це вийде, бо всі вони належать до однієї етнічної групи. Потрібно подивитися на статуру та зовнішній вигляд людини. Якщо ви бачите маленький ніс, зламайте його. Говорив у травні 94-го року в ефірі вільного радіо та телебачення «Тисячі пагорбів» Кантано Хабімана, головна зірка радіостанції, яка колись вивчала журналістику у Ленінграді. Радіостанція «Вільне радіо та телебачення «Тисячі пагорбів» розпочала мовлення в липні 1993 року. Як з'ясувалося пізніше, її початковим завданням було розпалювати ненависть до тутсі серед населення Руанди. Керівний комітет з 6 членів очолив бізнесмен Фелісьєн Кабуга, він же поряд з президентом Руанди Жувеналем Хаб'яріманою, діти Кабуги та Хаб'ярімани були одружені. І військовим лідером радикалів Теонестом Багосорою був один з найбільших акціонерів. Вільне радіо та телебачення «Тисячі пагорбів» швидко набирало популярність серед молоді, бо, на відміну від державних радіостанцій, ставило сучасну музику. Одночасно співробітники активно розвивали тему про те, що у тутсі зростає бажання повернути владу, втрачену в 59-му році.
Також на радіостанції багато розповідали про необхідність організувати самооборону більшості населення і попереджали про криваві наміри повстанців. До цього моменту вже було сформовано структуру прихильників остаточного вирішення етнічної проблеми. У їхньому розпорядженні була міліція правлячої партії Національний революційний рух за розвиток. У перекладі це ті, хто працює разом. Створена вона була в 91-му році. Вона поповнювалася переважно за рахунок безробітної молоді, міліції, яка була бойовим крилом екстремістської партії «Коаліція на захист республіки», і так звані ескадрони смерті, які підтримували радикальні партії. Ескадрони викрадали противників режиму, катували опозиційних журналістів, а поміркованих політиків вбивали за допомогою отрути, терактів чи ініціювали пограбування. Але головний внесок ескадронів смерті у підготовці геноциду 94-го року полягав у розпалюванні етнічної ненависті до тутсі. Вже після війни доцент-економіст Гарвардського університету Девід Янагізава Дрот проаналізував, який ефект радіостанція «Вільне радіо» та телебачення тисячі пагорбів справила на статистику вбивств. Вивчавши карту радіопокриття в Руанді, яку справді називали країною тисячі пагорбів, та кількість жертв, він зміг довести, що там, де радіоприймачі ловили добре, хуту вбивали на 7% більше, ніж у селищах, де зв'язку не було зовсім. Проте мешканці міст, які дізнавалися новини від сусідів села, де була радіоточка, вбили на 23% більше людей. Сусіди при спілкуванні з друзями та родичами не просто переказували новини, але й їх прикрашали. Французький історик Жерар Прюньє порахував, що всього за перші 6 тижнів геноциду загинуло максимум десь 800 тисяч людей. Це вп'ятеро перевищує швидкість вбивств під час Голокосту. Жертвами хуту виявлялися і члени змішаних сімей, крім випадків, коли хтось з сім'ї хуту погоджувався особисто стратити родичів тутсі. Діти могли уникнути смерті. Вбивства, як правило, проводилися з особливою жорстокістю. По відношенню до жінок застосовувалося сексуальне насильство, у тому числі групове, на очах у дітей та членів родини. У здійсненні геноциду, окрім чоловіків, брали участь жінки та навіть діти. Вбивати тутсі стало нормою, і до червня 94-го року на територіях, куди ще не дійшла руандійська повстанська армія, майже не залишилося представників цього етносу. А тепер трішечки про контекст. Руанда розташована в Східній Африці на південь від екватора і вважається однією з найменших країн африканського континенту.
Найдавніші її мешканці – це нащадки пігмеїв Тва, які сьогодні кочують тропічними лісами Західної та Центральної Африки, займаючись переважно полюванням. Вони становлять лише 1% населення Руанди. Два народи, зіткнення яких і спричинило геноцид, з'явилися на території набагато пізніше. Хуту заселили горбисті території східноафриканського нагір'я на початку другого тисячоліття нашої ери. Переважно вони займалися землеробством. Через кілька сотень років скотарські племена тутсі почали рухатися з півночі і селитися на території майбутньої Руанди. Ділити їм тоді було нічого. Процес злиття йшов досить мирно. З часом тутсі перейняли мову і культуру хуту, їхній спосіб життя, але сам суспільний устрій тутсі був набагато складніший і розвиненіший. У 15 столітті на престол Руандійського князівства зійшов перший правитель етносу тутсі, і його нащадки залишилися при владі до 1961 року. Тутсі ставали воїнами, займали адміністративні посади, а хуту переважно залишалися землеробами, становлячи більшість населення. Шлюби між племенами не були заборонені, і злиття велося по чоловічій лінії. Проте справжнім тутсі міг бути лише власник великої рогатої худоби та достатньої кількості землі для утримання свого стада. Відповідно, за якийсь проступок тутсі міг втратити худобу і привілеї, а землероб хуту міг навпаки отримати стадо корів і статус тутсі. Яке б не було справжнє расове та етнічне походження тутсі та хуту, у 19 столітті і ті, і інші говорили спільною мовою, мали однакові традиції та культуру, жили в одних і тих самих громадах, їх називали пагорбами, одружувалися і брали однакові імена. По суті, у той період тутсі та хуту були спеціалізованими категоріями. Перші були переважно скотарями та воїнами, другі – землеробами та жерцями. Зараз ми продовжимо говорити про Руанду та страшні події, які в ній відбулися. А поки що хвилинка самореклами. По-перше, хочу подякувати всім, хто дивиться та підтримує мій канал. У нього немає жодних спонсорів і якоїсь команди чи штату, тому я можу розраховувати лише на вас. Мені дуже приємно, що ви не забуваєте ставити лайки, бити у дзвоники та залишати коментарі. Також я дуже вдячний всім, хто підтримує його донатами. Лише це дає йому змогу залишатися на плаву та бути самостійним і незалежним. В описі до цього відео та в інформації каналу є посилання на Монобанку, Приват та PayPal. Це для тих, хто бажає та має можливість подякувати автору та підтримати розвиток проекту. Також я б дуже хотів у цьому відео порекомендувати вам сервіс «Таблеточки». Це благодійний фонд, який займається збором коштів на лікування дітей з важкими захворюваннями. Це не реклама, цей фонд дуже популярний, і якщо у вас є якась навіть невеличка можливість допомогти дітям зібрати кошти на лікування онкологічних захворювань, це буде дуже чудово. Зараз це важливо як ніколи. Ще раз всім вдячний.
Першим європейцем, який безпосередньо втрутився у справи Руанди, став німець Густав Адольф фон Гетзен. У 1894 році він прибув до країни з батальйоном у 620 осіб, домігся прийому верховного правителя і запропонував йому перейти під протекторат кайзера. Коли пропозиція не знайшла підтримки, фон Генсен організував перший в історії країни держпереворот, і двоюрідний брат вбитого правителя визнав владу Німеччини над Руандою. За 17 років німецького протекторату в країні так і не з'явилося білого населення. Формально Руандою продовжувала керувати колишня знать тутсі, а хуту залишалися землеробами. Відома расова теорія, що була популярна в ті часи, пояснювала різницю між ними. Мов тутсі прийшли з півночі, і вони більш європейські, тобто вони більш вмілі і цивілізовані. Після Першої світової війни Бельгія отримала від Ліги націй офіційний мандат управління Руандою. Незважаючи на те, що в країні все ще правив король, він фактично підкорявся бельгійській адміністрації. Нова влада продовжила справу німецьких попередників та ділила населення Руанди на дві нерівні категорії. Європейські антропологи навіть склали перелік фізіологічних ознак тутсі та хуту, які дозволяли їх швидко відрізняти. Передбачалося, що тутсі мають тонкі риси обличчя, у них світліша шкіра, високий зріст і невеликий ніс. А хуту показувалися такими собі типовими представниками раси – товстоносі, невисокі, з темною, як смола, шкірою. У 1933 році бельгійці провели своєрідний перепис населення, запропонувавши всім жителям обрати свою національність. 85% визначили себе як хуту, 14% як тутсі і ще 1% відносили себе до тва. З цього моменту змінити національність, записану у виданому урядом посвідченні, було дуже складно. Природний процес злиття двох народів штучно припинили. Після Другої світової війни, коли почався рух африканських країн за незалежність, бельгійська адміністрація поступово почала вважати, що вигідніше і демократичніше підтримувати хуту, адже вони становили більшість населення Руанди. У 1953 році майже всі посади та депутатські мандати у новостворених радах зайняли хуту. На цей момент два етноси вже розуміли всі відмінності між собою. На початку 60-х років, коли партія руху за емансипацію хуту здобула більшість на місцевих виборах, а монархію в країні офіційно було скасовано, тутсі почали масово тікати з країни. У наступні роки загони біженців періодично поверталися в Руанду, нападали на місцеві військові бази, після чого починалася чергова хвиля репресій в бік тутсі. У 1964 році всі партії, які представляли їхні інтереси, були заборонені.
Пізніше було введено 9% етнічну квоту для тутсі у шкільній та університетській освіті, в державному апараті, у всіх галузях виробництва і навіть в приватному бізнесі. У ЗМІ та просто в соціумі також наголошувалося, що тутсі – це чужинці та головні вороги Руанди. До 1991 року в країні проживало лише 8% тутсі, а ще близько мільйона біженців, зокрема хуту, які були не згодні з політикою влади. 6 квітня 1994 року біля столиці було збито літак президента Хаб'яримани. Досі немає єдиної версії, хто винен в цьому інциденті. Бунтівна руандійська патріотична армія, яка підтримувала тутсі, або його прихильники, які не хотіли йти на компроміс і створювати коаліційний уряд. Проте екстремісти хуту були явно готові до такого повороту, тому що по всьому місту вже було розставлено блокпости, а військових привели в стан готовності. Увечері 6 квітня полковник Багосора оголосив, що влада переходить до рук кризового комітету, хоча згідно з законом головою держави ставала прем'єрка Агата Увілінгіїмана. Через кілька годин після аварії літака президента вона попросила захисту у солдатів місії ООН з надання допомоги Руанді, але вже 7 квітня міліція знайшла її притулок. Увілінгіїмана вийшла до солдатів сама, можливо, щоб зберегти життя своїм дітям. Однак вони не пощадили її, стрельнули Агаті в ліву частину обличчя, потім засунули в неї пивну пляшку. Чоловіка прем'єрки також було вбито, проте співробітникам ООН вдалося врятувати їхніх 5 дітей. Того ж дня було вбито безліч опозиційних політиків. Одночасно в столиці почалася велика розправа над тутсі, яких звинувачували у вбивстві президента. Спроби поміркованих хуту та миротворців стабілізувати ситуацію не привели до жодних результатів. Одночасно на Кігалі почала наступ руандійська патріотична армія, оскільки її керівник Поль Кагаме бачив, що тутсі ніхто не захищає. Усвідомивши, що військова перевага буде на боці Кагаме, полковник Багосора та його прихильники вирішили перейти до підтримки масового геноциду. Кантано Хабімана, ведучий вільного радіо та телебачення «Тисячі пагорбів», заявляв в ефірі, цитую, «Нехай вони приходять, руандійці чекають на них з мачете та іншою зброєю, яку вони отримали у достатній кількості. По всій країні юнаки та дівчата одягають уніформу, запалені бажанням йти й боротися з інокатанням до кінця, щоб повністю розгромити їх». Однак не всі хуту озброїлися. Символом гуманізму серед геноциду став керуючий готелем «Тисяча пагорбів» Поль Русесабаджіна.
Він хуту, але його другою дружиною стала тутсі, у них народилися діти. Коли в Кігалі почалися вбивства, він сховав сім'ю в готелі, але згодом почав приймати інших тутсі, які тікали від смерті. За допомогою грошей та зв'язків йому вдалося врятувати та захистити 1268 осіб. Сам Поль та його родина теж змогли пережити геноцид і 1996 року емігрували до Європи. У 2004 році, за його спогадами, зняли фільм «Готель Руанда», який було номіновано на Оскар, і саме ця стрічка принесла йому світову популярність. Останніми роками Русесабаджина почав критикувати владу Руанди і говорити про вбивства хуту солдатами руандійської повстанської армії. У 2020 році його обманом вивезли з Дубая приватним літаком і доставили в Руанду, де його було звинувачено в причетності до терористичної діяльності. З серпня 2021 року Русесабаджина, який заперечує всі звинувачення, відбуває 25-річний термін у руандійській в'язниці. У червні 94-го року РПА перейшла в наступ, тому цілі уряду змінилися. Тепер їм потрібно було переконати населення боротися з бунтівниками, тим більше в країні майже вже не лишилося живих тутсі. Однак, відчуваючи поразку, що наближалась, і побоюючись помсти, багато хуту втекли з країни, близько 2 мільйонів з них залишили Руанду і вирушили до сусідніх держав. Через давку на кордонах вибухнув голод, який забрав життя ще кількох десятків тисяч людей. 4 липня руандійська патріотична армія зайняла столицю Кігалі. 17 липня президентом став хуту пастор Бізімунгу, а тутсі Поль Кагаме обіймав посади віце-президента, міністра оборони і залишився головою руандійської патріотичної армії. Масові вбивства в цей момент припинилися. Ще в жовтні 1993 року командувачу місії ООН з надання допомоги Руанді канадському генералу Ромео Даллеру стало відомо про існування екстремістських партій та про їхні плани знищити тутсі. 11 січня 1994 року, за 3 місяці до початку геноциду, він направив факс до штаб-квартири ООН з розповіддю про плани екстремістів вбити усіх тутсі, як мінімум в столиці країни Кігалі. Однак Кофі Аннан, який був тоді заступником генерального секретаря ООН з миротворчих операцій, наказав не втручатися і суворо дотримуватися мандата. Цей мандат дозволяв миротворцям застосовувати зброю лише з метою самооборони. Тобто вони не могли захищати громадянське населення. Коли на початку квітня 94-го року кілька бельгійських солдатів було вбито, Рада безпеки ООН ухвалила рішення не збільшити, а навпаки скоротити місію. В Руанді залишилося лише 270 осіб, які переважно допомагали евакуювати іноземців. Лише в середині травня ООН визнала факт геноциду і ухвалила рішення знову збільшити чисельність місії. Проте додаткові сили прибули до країни лише наприкінці липня. Руанда тоді була на периферії уваги міжнародної спільноти.
яку більше в той момент хвилювала війна в Боснії. Американський президент Клінтон спершу виступав проти збільшення контингенту, про що потім жалкував і навіть говорив, що це його найбільша зовнішньополітична помилка під час власного президентства. Генерал Даллер, який намагався звернути увагу ООН на майбутню трагедію, в 2003 році написав про події в Руанді книгу «Рукостискання з дьяволом» вона називається, яку потім навіть екранізували. У 1995 році ООН заснував Міжнародний трибунал з Руанди. Полковника Теонеста Багосору засудили до довічного ув'язнення за геноцид, військові злочини та злочини проти людства. Хабімана, журналіст вільного радіо та телебачення «Тисячі пагорбів», головна зірка, втік від переслідування. Але вважається, що він помер від СНІДу наприкінці 90-х років. Однак вдалося заарештувати ведучу Валері Бамерики. На суді вона клялася та вибачалася, а ще намагалася перекласти всю провину на власника станції. Безліч справ було відкрито у національних судах Руанди. У перші роки було затримано десь 120 тисяч осіб. Однак через гостру нестачу адвокатів і суддів до 2001 року було розглянуто лише понад 3 тисяч справ. Тоді було створено спеціальні суди Гачача. У них входили жителі сіл без будь-якої юридичної освіти. Під час суду жертв та виконавців садили один напроти одного, і вони розповідали, що сталося. З 2002 по 2012 ці суди винесли понад мільйон вироків, і лише 3% підозрюваних було засуджено до тюремних термінів від 30 років до довічного ув'язнення. А що там з багатієм Фелісьєном Кабугою? Йому зараз 91 рік. Він переховувався від правосуддя понад 25 років і входив до десятки найбільш розшукуваних злочинців. Кабуга був затриманий лише у 20-му році під Парижем. Його звинувачують не лише у створенні радіостанції, яка розпалювала цей геноцид, а й в постачанні мачете та іншої зброї для міліції хуту. Адвоката для Кабуги оплачує сам суд, бо його банківські рахунки у Франції та Бельгії заморожені. У березні 23-го року судовий процес над Кабугою було припинено для оцінки тверджень його адвокатів про те, що він страждає деменцією і психічно недієздатний, щоб постати перед судом. Суд оголосив, що отримав незалежний медичний висновок про психічне здоров'я Кабуги та найближчими тижнями проведе вже додаткові слухання. Потім декілька психіатрів підтвердили, що Кабуга дійсно страждає як судинною деменцією, так і хворобою Альцгеймера. Його не можна судити. 7 червня 23-го року судді ООН з військових злочинів також з цим погодилися. На їхню думку, Кабуга більше не може повноцінно брати участь у судовому процесі. Це ґрунтується на його медичних записах та звітах персоналу, який піклувався про нього. Суд запропонував суддям прийняти альтернативну процедуру, максимально схожу на судовий процес, але вже без можливості винесення обвинувального вироку.
Ось такі справи. Пишіть, як ви думаєте, чому міжнародна спільнота закрила очі на ці жахливі події та відхрестилася від цього страшного геноциду. І хто в ньому винний, також пишіть. Буде цікаво дізнатися вашу думку. Не забувайте підписуватися на канал. Ще раз всім дякую за донати. Канал існує лише завдяки вашій допомозі та підтримці. Хай вам щастить, бувайте!